Усім привіт! Друзі, сьогодні пропоную приготувати Наполеон у стакані. За смаком він не поступається класичному Наполеону, але перевага його у тому, що він готується без духовки і без зайвої мороки. Спочатку приготуємо заварний крем. У каструльку вливаємо п'ятсот грам молока і ставимо на вогонь. До одного яйця додаємо сто двадцять грам цукру і п'ятдесят грам просіяного борошна. Ванільний цукор обов'язково. Все добре перемішуємо ложкою. Суміш получається густувата. І додаємо до молока, яке майже закипає. Далі постійно помішуємо і практично за хвилину крем загусає. Зменшуємо вогонь менше середнього. І коли крем вже починає булькати, ще тримаємо на малесенькому вогні пів хвилини. Знімаємо з вогню і додаємо сто грам вершкового масла кімнатної температури. Добре перемішуємо і залишаємо охолоджуватись. Основу для цього десерту використовую листкове печиво вушка. Для цієї порції потрібно двісті грам. Далі печиво потрібно подрібнити і роблю це саме за допомогою качалки. Розминаємо печиво так, щоб воно не перетворилось у суцільний порошок, щоб залишались невеличкі шматочки. Ось така крихта, в самий раз. А тепер складаємо наш тортик. На дно стакану викладаю одну столову ложку заварного крему, зверху столову ложку крихти і так по черзі до самого верху. Ось так за пару хвилин готовий десерт Наполеон у стакані. Зверху притрушуємо крихтою. Цим десертом можна насолоджуватись, навіть не чекаючи, допоки він просочиться. Але просочується він дуже швидко, буквально однієї години йому цілком вистачить. І коли береш ложечку із десертом до роту, відчуваєш той самий улюблений смак. Друзі, дякую всім за перегляд. Хай ваші страви вдаються смачними та корисними, а всі добрі наміри вдалими та успішними. Всім смачного і до скорих відеозустрічей!